Вежа Корнякта. Ми повернули на вулицю Руську, на територію середньовічного кварталу русинів-українців. Величезна вежа на розі відразу приковує до себе увагу. Це вежа Корнякта. Вежа в першу чергу використовувалася як дзвіниця Успенської церкви, про яку ми розповімо трохи пізніше. Будівництво вежі тривало 6 років з 1572 по 1578. Архітекторами стали Петро Барбон та Павло Римлянин. Це була найвища будівля старовинного міста Лева. Складність проєкту полягала в тому, що вежа повинна була виконувати відразу кілька функцій – презентаційну, оборонну, релігійну та навіть пожежної безпеки. Засновником вежі став купець Константин Корнякт, на ім'я якого будову й було названо. Попередницею вежі була дзвіниця, споруджена за проєктом Петра Красовського на гроші купця Давида у 1568 році. Але через помилку в розрахунках ще при зведенні будова дала тріщину і звалилася у 1570-му. В кінці будівництва нової вежі на замовлення Константина Корнякта був відлитий дзвін Кирило. Дані про його розмір вражають, і зараз 2 метри в діаметрі. На той час це був найбільший дзвін в Галичині. Через його розміри і звук, який він видавав, розгорівся конфлікт з сусідами-домініканцями. Католицькі ченці писали численні скарги про те, що розмір Кирила перевищує всі існуючі польські дзвони, і звертали увагу, що його дзвін заважає службі в костелі. Але, незважаючи на ці претензії, Кирило почав грати головного дзвона у Львові. Спочатку вежа складалася з трьох ярусів, але після пожежі 1616 року і обстрілу турками у 1672 вежа була серйозно пошкоджена. Разом з її відновленням у 1695 році був прибудований четвертий ярус висотою 8 метрів, який став логічним завершенням зовнішнього вигляду вежі, надаючи їй легкість і стрункість. На свята на верхньому ярусі вежі виступав хор братства. В її приміщеннях розміщувалася багатюща бібліотека, яка мала в реєстрі твори Езопа, Демосфена, Овідія, Цицерона, Горація, Петрарки. На жаль, бібліотека повністю згоріла під час пожежі 1779 року. Висота вежі разом з її фундаментом становить 65 метрів. Зараз вона є однією з візитних карток Львова і однією з найвищих будівель сучасного міста. Зверніть увагу, на карті, яку ви тримаєте в руках, є зображення найвищих будівель Старого Лева. Зображення вежі Корнякта можна часто знайти на листівках, марках, магнітах та інших сувенірах. Перейдемо тепер до розповіді про комплекс Успенської церкви.